Слава Україні! Сьогодні ми маємо ось таку маточку, і яка прийшла нам з ізольованого облітника. І показую один метод підсадки матки. Тобто я маю пустий вулик, знизу є слабенька сімейка, я там матку буду міняти, але спочатку беру, ставлю наверх пустий вулик, взяв по пасіці рамки з розплодом, це кормова, така малометка. Тепер маточку буду тут. Зараз я перекладу, нажму паузу і покажу. І так, ми маємо розплід з різних сімей, такі на виході. Одна, там друга, третя рамка. От якраз розплід от виходить. От бачимо, бджола сі лупить. І так, ми зараз обмітаємо з цієї рамки всю бджолу однієї і показую далі. Ось так я обмів всю бджолу, от якраз бджола лупиться. Головне, щоб не було тут, ставимо це в ізолятор, в рамочний ізолятор. Отако ми це поміщаємо в рамочний ізолятор і йдемо далі. Ось я взяв маточку, так, щоб не це, і запускаю її туди в рамочний ізолятор. Все, матка побігла. Там нема ні одної бджоли. Така сюди залетіла, щоб її не це. Все, там нема ні одної бджоли, ми рамочний ізолятор закриваємо. Ось так закриваємо. Ось так ми закрили рамочний ізолятор. От видно, матка там бігає. Дивимося, щоб він був щільно закритий. Ось тут і тут, щоб воно закрилося, щоб бджола не попадала. Це вставляємо в вулик. Вставляємо це в вулик. Це теж от трошки бджола. І так. Так, ми поставили ізолятор, ставимо теплу заставну обов'язково. Ось так. Накриваємо це. І все. Кліточку, яка прийшла матка, ту бджолу ми випускаємо просто, щоб от. Все, кліточку поки що лишаємо тут. І до завтра. Завтра ми випустимо. Що ми зробили ще раз? Взяв з чотирьох різних сімей розплід на виході з кормом. 1, 2, 3, 4. Взяв рамочний ізолятор, Стряс з ізолятора всю бджолу, запустив в ізолятор матку без жодної бджоли. Через кілька годин тут буде в неї своя свита. Завтра випускаємо і працює. Тобто сформували відводок і зразу ж таки підсадили матку. Матка облетиться, після того ми об'єднаємо її з цією, з нижньою слабенькою сім'єю. Ось такий варіант. Це один з варіантів підсадки матки. Все, ми це накриваємо і до завтра.